Так, в процесі дня ще Зафірка заїхала. Дуже цікавий стан. Машинка свіже привезена з Німеччини. Також скоро буде в профілі, в Телеграмі, скрізь буде в Інстаграмі, в Тіктокі побачите відео. Але прикольно, на перший погляд взагалі виглядає класно. Машинка вся в рідній фарбі. Цей момент я ще не перевірив, але обов'язково перевірю. 1.8 мотор на механіки і колір приємний. По ціні буде трошки до 8 тисяч, але стан класний. 180 з лишнім пробіга, сервіска є. Зараз перевіримо, чи точно Зафірка в рідні, без обману. 86. По арочкам треба завжди стріляти, тому що це болючі місця завжди. Десь хтось притирається, десь хтось не виходить у когось. Тут, наче, зараз, секундочку, зараз да, перевіряю. Сьогодні там 120, може перелак. 127, 128. Трошки є перелак, напевно. Але не критично. Краска додатково не лежить. Тут 130, 120. Я б не сказав би, що вона перефарбована, але й не можу сказати, що вона залишилась в заводському окрасі. Ну, але якщо вся в рідній фарбі, то це правда. Получається, не надурив, але перелаковані місця є. Ідемо далі. А оце, ось вона вже от фоткана, от знята, дивіться, вона намита, ковпаки куплені, вона підтонована і взагалі за свої гроші машинка досить цікава. А ще наміняли на Кашкай Дорест овечку. На газики. Салончик, да, треба буде трошки прибрати. Але давненько не було у нас овечок в продажу. Дивіться, які ще дерев'яні карти, ну нічого собі. Два підйомничка, тобто все красиво. Серебристий цвет також в бюджеті на газик, якщо щось шукаєте, то з'явилася ще одна машинка. Покажу вам Ford Fusion. Люди приходили, дивилися, але машинка тільки-тільки приїхала, ще не підготовлена, не відчищена, не помита. Дивилися, як є. Так трапилося, що люди шукали цю машину. І, о чудо, ми її привезли з-за кордону. І вона у нас стояла на малярочці, тобто на підготовочці, і не встигли її похімчистити. Люди прийшли, подивились, але, ну, не сподобалося, як вона виглядає. Звичайно, що її треба помити, побрити і буде діло. Але ми їм запропонували ціну 4900, це вже на віддачу без торгу, в такому стані, як є. Машинка поїде на хімчистку, помиється і буде стояти під 200.
Тобто, якщо провести, ну, можливо, поліровка буде, але якщо провести таку не досить заразумну калькуляцію, то можна зрозуміти, що якщо зробити самому хімчистку і самому пополірувати, то машинка стане дешевше, ніж 5200. Ну, в будь-якому випадку будемо дивитися. Звичайно, перше враження, можливо, не таке, як потрібно. Але як ви думаєте, як краще показувати автомобіль в такому стані, як тільки він приїхав, або ж одразу готувати і не показувати вам до того моменту, поки вона не почиститься, не підготується? Як вам краще? Дехто каже, що якби, ну, люди кажуть, розумом понімають, що краще бачити все, як воно є. Але я так думаю, що воно, напевно, не потрібно. Якщо ми працюємо в сфері продажів автомобілів, то треба показувати вже кінцевий результат, тобто готовий результат. Я думаю так. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. І ще такий X-Trail вже готовий. Була проблема по генератору. Відреставрували генератор, там мости щось були спалені. Коротше, зробили генератора і поставили, знову куча ошибок б'є. Їздила так машина скільки, півдня, потім виявилося, приїхали до електрика, виявилося, що неправильно фішки поставили. Поміняли фішки, все чітко поїхало. Тоже скоро буде в продажу. Що класно, що це дизель, Європа, з невеликим пробігом на варіаторі, красивий колір, шикарна комплектація, там і камери 360 будуть. Ну, коротше, буде багато чого цікавого. І машинки все ще їдуть, деякі відправляються, деякі прибувають. Богдан, у мене для тебе радісна новина. У нас автомобіль на комісію.
5.
Угадай, яка це машина.
Це, ну це Ford.
Да. А модель?
Возможно, Edge.
Нет.
Седан.
Седан.
Получается, що Fusion.
Правильно, ти виграєш цю машину, я тебе вітаю.
І їдеш, знімаєш, да?
Да. Моє вітанечко. А, кстати, ти не перевіряв Зафіру?
Спасибо. Лакофарбову?
Ні, я перевірив. Їдуть машинки у нас нові на комісію. Богдан їх з радістю приймає, робить це професійно, під чітким руководством.